Гамно з гамна Штурм. Тільки дизайн, інструмент говно. Купив електролобзик, на другий день вернув назад. Що? Чого? Обоснуйте, що ви та пишете дурницю? Якщо б ви вибрали одразу цей лобзик штурмівський з професійної серії, то ви б такого не говорили. Ви б таке навіть не придумали сказати. А ви обрали з зеленої серії штурмівської, з побутового варіанту. Ну, щось наподобі такого йде. Ну, це фортешний, штурмівський такий самий буде, грубо говоря, по механічній частині. Так от у них маятниковий механізм не ідеальний, і пілочка може вправо-вліво тікати. Але свою основну функцію відрізання дерева, дощечки, там якогось ДСП вони виконують на 100%. Він у вас не згорів, він у вас рубав, просто ви неправильно склали свої потреби. Надіялися на краще, але так не буває. Чим дорожчий лобзик, грубо говоря, да, тим він кращий. І не просто так ціна на одні лобзики 1500 там гривень, да, 1180, а на другий 3400.